Леонід Кисельов. І мати молода, і сонце юне. І мати молода, і сонце юне, і в неї на колінах немовля, в прозорому повітрі, наче струни, гудіння оксамитного джмеля. Прислухаюсь, співає колискову, не знати, чи дитині, чи собі. І мати молода, і юне слово, і яблуні у ранішній журбі. Минулося, в минуле ревно лину, в той сад, куди немає вороття, і тільки пісню чую, ту єдину, ту материнську, що на все життя. Розумні і дурні, малі й великі, уславлені й забуті, все пройшло, та не було народів без'язиких, і ще німих народів не було. Переможного миру вам!